Три навчальні заклади Угорщини, а також чотири українські школи Тячівського району обрали для участі в міжнародному проєкті, нагадали присутнім на міжнародній конференції.
Розробником грантового проекту була угорська сторона. Взаємозв'язки між нами були встановлені до написання цього проекту, і після того, як був написаний проект, угорська сторона запропонувала нам взяти в ньому участь. Ми погодилися, дали свою інформацію, яку потрібно було дати від району, щоб враховані були наші інтереси, інтереси нашого району, особливості нашого району.
Egy ismerős vetette föl, hogy mi lenne, ha készítenénk egy közös projektet a técsői adminisztrációval, mert hogy a határmenti városok vagy települések nagyon aktívak az együttműködésben, de a técsői járásban, vagy megyében járásban.
Співпраця із прикордонними районами Закарпаття здійснюється вже роками. Втім, із районами трохи віддаленими від кордону спільних проєктів ще не було. Саме тому вирішили долучити до програми школи найвіддаленіших сіл Тячівщини.
Представники української та угорської сторони, зокрема керівники проекту, угорський консул, представники районної влади та директори шкіл, зустрілись для того, аби підбити підсумки проведеної роботи.
Протягом цього проекту було проведено багато тренінгів, які дали результати для наших учнів, взагалі для цілої команди нашої школи, батьківської громадськості, взаємозв'язок вчителів, учнів і батьківської громадськості.
Загальний кошторис проекту – 111 тисяч євро. На 90% фінансування програми здійснювалось за кошти Євросоюзу, решта – частки української та угорської сторони.
В рамках цього проекту здійснилося, що був створений один екоклас, це в Тячівській школі номер 3. Для наших трьох шкіл, це Ущорна, Бедевля і Убля, було закуплено спортінвентар.
Підняття рівня екологічної свідомості у молоді, а також розвиток спорту – основна мета, яку поставили перед собою керівники проекту. Після підписання договорів з директорами шкіл про співробітництво учасники конференції окреслили і наступні етапи подальшої співпраці.
Ez egy teljesen véletlen találkozás volt.
Хотілося б, аби українські діти приїжджали до Угорщини, обмінювалися досвідом та разом навчались.
Egy ismerős vetette föl, hogy mi lenne, ha készítenénk egy közös projektet a técsői adminisztrációval, mert hogy a határmenti városok vagy települések nagyon aktívak az együttműködésben, de a técsői járásban, vagy megyében járásban eddig nem nagyon születtek.
Ми сподіваємось, що вже у найближчому майбутньому наша співпраця буде реалізована не лише на папері. Втілення нових спільних програм на практиці допоможе працювати на майбутнє, а також майбутнє наших дітей.
Напрямки, в яких відбуватиметься подальша співпраця – культура, освіта, захист навколишнього середовища, а також впровадження енергозберігаючих технологій.